56 тисяч гривень штрафу. До нас звернувся клієнт, чоловік, який повідомив, що в застосунок Монобанку йому прийшло сповіщення про те, що його банківські рахунки арештовані виконавчою службою, і він має заборгованість в 56 тисяч 400 гривень. Ми почали розбиратися і з'ясували, що ТЦК за неявку по повістці виніс на чоловіка постанову на 25 500. Звісно, такий чоловік не дізнався про існування такого штрафу, адже вони ніде не відображаються. Штраф подвоївся і став 51 тисячу гривень. Після чого виконавець додав 10% витрат на виконавче провадження, і загальна сума штрафу стала 56 тисяч 400 гривень. Цей чоловік вирішив оскаржувати даний штраф, і ми подали позов до суду і його виграли. По яким причинам була виграна справа? Перше, ми зробили запит до Укрпошти і з'ясували, що жодних повісток на ім'я позивача, мого клієнта, ТЦК не направляло. І, крім того, винесення постанови без повідомлення, без участі такого чоловіка є незаконним. Постанова ТЦК скасована, виконавче провадження та арешти з рахунків були зняті. Ще раз зазначаю, шановні, якщо ваші рахунки арештували на підставі штрафу ТЦК, у вас є стислі строки на те, щоб оскаржити такий штраф 10 днів з моменту, коли ви дізналися, на те, щоб подати відповідний позов. Якщо ви нічого не будете робити, рахунки будуть арештовані, штраф буде висіти.